Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3020 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 19 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 30, 24, 43, 21, 27. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7952 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 10, 18, 63, 52, 39, 12, 6, 68, 35, 67, 56, 48, 49, 25, 32, 75, 5, 51, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6805 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 5, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!